Євген Магда, кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики, до нас доєднується. Пане Євгене, доброго вечора. Вітаю вас, колего. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, колего.
Пане Євгене, ну от е, Трамп бізнесмен, е, і в своєму там бажанні завершити російсько-українську війну, я так розумію, він продовжує шукати способів, як е, допомогти Україні так, щоб, як, як в нас кажуть, так і рибку з'їсти, і жар загребсти чужими руками, в даному випадку в конкретному китайськими. Е, я, я вірно, ну, розумію логіку створення так званого цього фонду перемоги. Там його планують фор, е, фінансувати з, ну, по суті, з мит для Китаю. Штати нічого не втрачають натомість, але ну, в них з'являються ці додаткові гроші, які вони можуть віддати там на, на Україну. Така логіка от цього всього процесу, чи яка?
Логіка цього процесу – це логіка шоу-бізнесу. І логіка Трампа, який, ну, вважає себе генієм е, різноманітних домовленостей е, і людиною, яка може, так би мовити, підпорядкувати собі весь світ. Але, як на мене, ситуація, ну, трохи складніша, тому що після того, як сьогодні Трамп заявив, що Моді пообіцяв не купувати російську нафту, з'ясувалося, що, ну, чогось подібних обіцянок не було. Е, і я не впевнений, що після <clears throat> телефонної розмови Трампа і Путіна е, це теж збережеться ідея цього фонду української перемоги. Ну, ви знаєте, нам давно вже час перестати захоплюватись Дональдом Трампом. Я думаю, що час на ситуацію дивитися максимально реалістично і розуміти, що, ну, в житті все не так, як говорить Дональд Трамп.
Так, і навіть якщо говорити от те, що ви згадали про Індію, так, там же ж яка історія, що начебто дійсно Індія е, там відмовилась, але це про державні кон- компанії йде мова, а е, комерційні компанії навпаки наростили закупівлю. І там якщо по балансу, то воно одне на одне виходить. Там наскільки я там розбирався, намагався розібратися в цій ситуації, то мені видається так. Ну, і, і тут заява знову ж таки є, а по факту результат. І питання відтак, а ну тоді для чого, для чого в принципі ця заява, особливо в світлі і так непростих стосунків між там Сі і Китаєм? Між, між, між Трампом, перепрошую, і Сі. Між Штатами і Китаєм.
Ну, Трамп вже нещодавно заявив, у нього була така антикитайська заява, що, мовляв, Сі діє не так, як Трамп очікував, і тому, може, і не буде зустрічі на саміті АСЕАН, і взагалі, ну, кожен з них сам по собі. Тобто Трамп, розумієте, він часом нагадує таку примхливу дитину, яка спочатку щось хоче таке оголосити, а потім з'ясовується, що вона це зробити не може.
І, ну, це розчарування, воно стає таким масштабним, великим, знаєте, всеохоплюючим. Е, все-таки я б хотів, щоб у нас було більше раціонального в наших діях і менше ірраціонального. Тому давайте ми будемо очікувати, що все ж таки нам варто покладатися на себе, а не на фонд перемоги імені Дональда Трампа. Тому що цей фонд перемоги, він може бути створений тільки для того, щоб потішити його самолюбство, а не з якоюсь іншою метою.
Е, а це не виглядає на ваш, ну, з, з вашого боку, от, ну, тому що так для США, от, власне ж, Китай такий, ну, не знаю, чи можна назвати ворогом, конкурент, опонент, так, це, це не є такою якоюсь, не знаю, свідомою ескалацією? Питання для чого? Хоча в нього, коли от спитали, коли там вчора, здається, так, чи не переросте це все в, в повноцінну торгову війну, він сказав, е, ну, війна оця іде уже. І питання тоді, на якому етапі ця війна і яким буде, якою може бути відповідь. Загалом же ж питання, чи в принципі оці мита будуть запроваджені, пане Євгене, чи ні?
Для оголошення будь-якої війни потрібна політична воля. Я не бачу у Дональда Трампа такої політичної волі. Ви розумієте, він перебуває в стані комфорту, йому зручно, йому гарно. Для чого йому якась війна? Ну навіщо? Якщо буде війна, він же не зможе в парадному мундирі їздити грати в гольф. Навіть якщо це буде торговельна війна, буде якось незручно. Тому доводиться демонструвати свою, демонструвати не торговельну війну, а торговельні маневри. Багато обіцяти, багато говорити, створювати різноманітні ідеї, а потім з'явля... з'ясовується, що це все, ну так, не надто, надто серйозно. Просто я ж кажу, що ми опинилися в ситуації, коли на чолі Сполучених Штатів опинився геополітичний нарцис. І ми всі, ну, ми всі не просто маємо за цим спостерігати, а робити висновки в українському контексті, до чого це може призвести до, для нас, наприклад, на наступних виборах, як, і як нам реагувати на це, як нам зміцнювати себе, як нам зміцнювати власні позиції.
На наступних виборах яких, пане Євгене?
Ну, це, це все
Ви про, про вибори в якій країні говорите?
українських, українських, тому що говорити, що буде, ми поки що складно прогнозувати, що буде на midterms навіть.
Угу.
Я поки що, ну, далеко не впевнений, що демократам вдасться похитнути <clears throat> панування республіканців в законодавчому органі, в Конгресі. Але, ну, життя покаже, тобто ще рік часу і достатньо багато, власне, часу для того, щоб змінити цю ситуацію.
Тут я просто, знаєте, що не, не, не можу зрозуміти. Ну, але е, от каже, окей, я, я погоджуюсь з вами, що там слухати Трампа – це себе так якось вже обманювати, м'яко скажу. Але з іншого боку, ну, ми ж е, теж не можемо не реагувати на це. Відповідно, зараз е, є, от оголошується там на весь світ така історія. Наша делегація їде в Сполучені Штати, ну вже там в Сполучених Штатах, завтра Володимир Зеленський там. І, <coughs> перепрошую, очевидно ж, ця тема, як там каже Трамп, він сказав Бессенту поінформувати перед зустрічю українську сторону. Тобто це питання буде на порядку денному. А е, знаючи чи спостерігаючи за логікою там е, дій Трампа, ну, складається враження, це, це, це людина такої, людина настрою, так? От е, завтра там Зеленський, до прикладу, якщо вони це будуть підіймати питання, ну, то може і є шанс якось, може тут все буде залежати від мистецтва, це я хочу себе тішити цими думками, не знаю, але може це все від мистецтва там ораторського буде там Зеленського залежати чи ні? Чи, ну, бо ми... Я, пане Євгене, не хочу о, вірити в те, що просто Трамп це говорить, даруйте, як кажуть у нас, аби в роті не засмерділось. Ну, працює ж команда над якоюсь, над якоюсь методологією, там, над якоюсь там стратегією, тактикою і так далі, і тому подібне. Просто для того, щоб Трамп щось ляпнув, ну хіба так може бути?
Ну, е- справа в тому, що тут же ж питання не е, можна, можна домовитись про щось, так би мовити, президенти можуть сказати, обмінятися думками, а потім це все виросте в щось інше. Тобто я на сьогоднішній момент бачу, що з усього іншого, ну там, з нашого плану перемоги, який, якому якраз рік, виросло зрештою що? Мінеральна угода в інтересах Сполучених Штатів. От вам і результати того, як, як працює адміністрація Трампа. Тобто там люди такі <clears throat> з чіпкими руками, вони вміють схопити те, що їм потрібно, і витиснути це. Тому не варто тут розслаблятися, варто думати про національні інтереси. Це завжди корисно.
То ви думаєте, завтра знову буде там якась чергова спроба, як там, розвісті на лоха?
Ну, може бути, да.
Як таким чином цього, ну, чи, чи бачите ви потенціал в нашої делегації уникнути цього? Я в тому контексті питаю, що, ну, знову ж таки, знаєте, погляди України і, і, і українців спрямовані на те, що, ну, а таки дійсно, може, от Трамп все ж зараз він трошки змінює свою позицію, змінює свою риторику. Мені не хочеться думати, знаєте, що ми на це сподіваємось тільки тому, що, ну, це остання надія.
Змінює свою позицію, тому відбувається телефонна розмова Путіна і Трампа, я правильно розумію?
От, от це наступне моє було питання, мало бути моє питання. От що це? Та, і це ж вже не вперше насправді. От перед тим, як зустрічати Зеленським, він говорить з Путіним.
Час, час вже припинити, час вже припинити вважати Трампа носієм вишиванки, шароварів і оселедця. Оселедця навіть в шубі. Час зрозуміти, що він з Сполучені Штати перетворив своїми діями стратегічного партнера на посередника. От і все. Дуже проста зміна позиції, дуже проста характеристика. І вона дає зрозуміти дуже багато речей.
Ну, але ми ж не можемо з ними геть не контактувати, пане Євгене, ну, з тим таким Трампом. А якщо мусимо, ну, то це ж теж, що в, в якому форматі? Просто аби не розізлити його черговий раз, чи як? От, ну, це, це той максимум, на який ми можемо сподіватися, щоб Трамп не знову там не, не почав кричати «Путін мій друг», а Зеленський там придурок, диктатор, все решта.
Ми повинні насамперед кристалізовувати власні інтереси. Показувати Сполученим Штатам, що ми їхні інтереси просуваємо в Європі, що ми готові бути їх надійним партнером, що ми активно використовуємо американську зброю, нехай ми її отримали за Байдена, але отримали від Сполучених Штатів. Що те, що ми отримали від Сполучених Штатів, знайти можливість сказати, що розвідувальні дані, якщо ми їх отримуємо, вони для нас кардинально важливі. Ну, таких речей досить багато, пане Сергію. Просто треба над цим думати, розумієте? А для того, щоб думати, я після того, як прочитав сьогодні статтю на «Українській правді» <clears throat> про захист енергетики, то розумію, що думати нема кому. Тому це все, ну, це дуже складно. Наша розмова, вона <clears throat> має такий сенс, знаєте, як для верблюда <clears throat> горби його в зоопарку. Тобто ми то думку свою висловимо, але я боюсь, що вона далі ефіру телеканала «Київ» не піде.
Ні, ну нам, я підозрюю, що та, до, до Білого дому навряд чи там вона долетить, чи навіть до Банкової, але...
До Банкової теж не долетить.
До Банкової теж, та, але ну тут же ж я, я точно не працюю для того, щоб там щось почули на Банковій і... Бо е, сенс, тут питання ж, ну, розібратись бодай в логіці. Але я ще от дивіться, що хотів спитати. В будь-якому випадку, якщо ми говоримо, от повертаючись до цих п'ятисотвідсоткових мит, так, якими Трамп там погрожує Китаю, навіть якщо це не буде, там не, не підуть ті гроші від цього фонд, як там, перемоги України, в будь-якому випадку, ну, Якщо би Китай е, потерпав через те, що він купує російську нафту, ну це теж вже було би для нас, ну точно не найгіршим варіантом. Але що пише теж The Telegraph? Е, вони пишуть, що е, оця пропозиція запровадити, цитую дослівно, санкції проти Китаю через закупівлю російської нафти раніше стикалась з опором європейських урядів, тому що НАТО вважає, країни НАТО вважають Пекін ключовим фактором, що сприяє війні Росії, і багато членів там відмовляються вважати ворогом Китай, так, Пекін.
Так.
От,
Це головний торговельний партнер Європейського Союзу.
от, от власне, от власне, тому загалом ймовірність оцього запровадження там навіть, Бог з ним, там з фондом тоді там трішки почекаємо, але ймовірність от запровадження оцих п'ятсотвідсоткових санкцій, як ви, ви, ви розцінюєте?
Тому нічого дивного.
Чи це знов буде так, як, як минулого разу, там щось у відповідь Сі е, зробить якийсь крок, ну і все, розходимось?
Я б сказав, що ймовірність того, що зараз в студію зайде Меланія Трамп і поцілує вас, все-таки вища, ніж ймовірність запровадження п'ятисотвідсоткових санкцій.